Звільненням каратимуть керівників районів та міст області, на чиїх територіях і досі росте амброзія. Місячник боротьби з цією алергенною рослиною закінчився, втім, покоси шкідливого бур'яну провели одиниці адміністрації. Про це повідомила начальник Державної фітосанітарної інспекції області Тетяна Лапицька. За її словами, лише половина районів надала письмові звіти про боротьбу із амброзією. Із них реальні покоси проводили лише у Новоукраїнському, Ульяновському районах та в Кіровограді. Безвідповідальним керівникам очільник області пригрозив звільненням.
Райдержадміністрації взагалі не вживають ніяких заходів на місцях для вирішення цієї проблеми. Немає ніякої узгодженої роботи та контакту влади з підприємствами та установами. Підхід райдержадміністрації в деяких випадках формальний. Голови Р Д А вважають, що це не їхня проблема на, ну, на відповідних територіях.
Візьміть ці відповіді районів, особливо отлічившися, і ті, які дуже зайняті і не, відда... не надали взагалі відповідь для звіту. І в доступній формі поясніть, будь ласка, керівникам районів, що доручення голови облдержадміністрації треба виконувати. Скільки ще яких кадрових ротацій треба провести, щоб в когось мізки на місце встали.